Казав, є справжнє християнство, живе християнство, коли ти віриш Ісусу, коли ти йому довіряєш. І я собі закачав на телефон Біблію, додаток такий. І зараз я вам хочу процитувати, що в Біблії написано і що для мене стало ключовими словами до сьогоднішнього дня. Це послання Єфесянам, четвертий розділ. Хто крав, хай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст.
Матюки.
В мене було, в мене було так, з одної фрази, в мене було три слова фені, п'ять слів матюків і два нормальних. Оце була моя річ. Це так я спілкувався в тому оточенні. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно приносило користь тим, хто слухає. Ці слова я прочитав двадцять років назад, які перевернули все моє життя. Я був тридцять років. За плечами тюрми, мами нема, тата нема, нема підтримки. Я став перед вибором будувати своє життя в тридцять років, коли вже всі свої друзі на тачках їздять, заводи мають, пароходи мають, сім'ї мають. А я просто біля розбитого корита, бо я просто хотів двіжувати. І насправді, друзі, туди, куди ви йдете, і туди, куди зараз світ котиться, ми звідтам ти прийшли, там ніц немає доброго.
Хтось. Може.
Порнографія, кражі, розпуста, живеш як хочеш, кайфуєш як хочеш. Це все життя в кредит. За кожний твій айкос викурений ти будеш платити ціну. Ти, не Путін, а ти. Ти будеш платити.